Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. І в любому свому віці слухай казки від вовчиці. Казка, що дорожче за все на світі. Колись давним-давно жив на світі один молодий принц. Змалечку всі казали йому, що мудрішого і гарнішого за нього нікого у всьому світі немає. І він так загордився, що навіть сам став у те вірити. А коли настав час женитися, то принц заприсягся, що візьме за дружину тільки ту дівчину, яка буде водночас і розумною, і красивою. Не хотів він, аби його дружина була красивою та дурною, або розумною та невродливою. Отож, старий король скликав у палац усіх найрозумніших та найвродливіших дівчат королівства, але жодна з них не припала до серця його синові. І тоді молодий принц вирішив сам пошукати собі наречену. Перевдягся він у простий одяг, сів на коня і поскакав сам один без усякого почту. Де він тільки не побував, ледь не півсвіту об'їздив, не одну дівчину побачив, а нареченої собі так і не знайшов. Одна на вроду гарна, так розуму їй бракує, інша розумна, так красою її Господь обділив. Тож довелося принцу повертатися додому ні з чим. От іде він густим дрімучим лісом, аж ось і смеркати стало. Кінь його притомився, та й самому їсти пити хочеться. А лісу кінця краю нема. Раптом бачить принц над деревами димок, а трохи згодом і хатинку, маленьку, перехняблену, по самі вікна в землю вгрузлу. Зліз принц із коня, увійшов до хатинки і бачить. Сидять за столом старі й престарі, бідно вдягнені, дід із бабою, і вечеряють черствим хлібом та молоком. Принц уклонився господарям і каже: «Здрастуйте, добрі люди, пустіть мене переночувати. Мені ще далеко їхати, а на дворі вже вечір».
А вже ж, пустимо, відповів дід. Не в лісі ж вам ночувати, адже нічліг із собою ніхто не возить. Тільки люди ми прості, небагаті, боюсь, не зуміємо догодити вашій милості. А мені нічого особливого і не треба, сказав принц. Як ви, так і я. Потому дід вийшов із будинку, прив'язав коня і дав йому оберемок сіна. А бабця тим часом заходилася пригощати гостя молоком і сухарями. Повечеряли вони, а старий каже гостеві: «Лягайте, ваше милосте, на ліжко, а ми з бабою на лавці переспимо». Ні, ні, відповів принц, я не хочу завдавати вам клопоту. Постеліть мені сіна на підлозі та й по всьому. Так вони і зробили. Умостився принц на сіні і миттю заснув міцним сном. Дуже вже сильно стомився він у дорозі, і всю ніч снилися йому дівчата-красуні, яким бракувало розуму, і дівчата-розумниці, яким не вистачало краси. Та от тільки оберемок сіна не королівське ложе, на ньому довго не поспиш, тим паче з незвички. Ще й світати не почало, а принц уже прокинувся. Прокинувся, і раптом йому здалося, що у верхній світлиці прядка жищить, і дівчина пісню співає. І та дівчина так гарно співала, що принц заслухався і забув про все на світі. От повставали вранці діти з бабою, а він їх і питає: «А хто це у вас у верхній світлиці так гарно співає?» Почувши це, діти баба враз заходилися принца переконувати, що там нікого немає, що то йому, мовляв, просто вчулося. Та принц від них не відчепився, доки вони йому всю правду не розповіли.
Є у нас донечка Дагмар. Ото вона і співала сьогодні вранці. Тільки ми її від усіх ховаємо. Живемо в лісі одні і боїмося, щоб її не скривдила яка недобра людина, чи не забрав часом хтось від нас. Без неї ми пропадемо. Вона в нас така майстриня, і пряде, і тче, усіх годує. Так то воно так, каже їм принц. А можна на неї глянути, чи вона така некрасива, що її людям показати соромно? Ох, і розсердився ж дід! Гукнув він донечку, щоб та спустилася вниз, а принцу тільки того й треба. Дівчина миттю збігла вниз та й питає: Для чого ви мене покликали, татку? Та от, каже їй дід, іди і з гостем привітайся. Вона глянула на принца, почервоніла та так і завмерла, наче до місця приросла. Та й принц від неї очей відірвати не може. Багато він по білому світу попоїздив, а такої красуні ніде не зустрічав. Довго вони отак одне на одного дивилися. Потім принц таки опам'ятався, не личило йому, королівському сину, на просту бідну дівчину отак задивлятися. Тож він попрощався з господарями, щедро нагородив їх за притулок і поскакав собі геть. От повернувся принц додому, а спокою собі знайти не може. Не може він забути красуню Дагмар. Куди не гляне, куди не піде, скрізь вона йому ввижається. І тоді принц вирішив: треба перевірити, чи вона так само розумна, як і красива. Якщо ні, то й думати мені про неї нема чого. Послав він до дівчини гінця з двома шовковинками і наказав їй виткати з них запону для королівського ліжка. А Дагмар відламала від поліна дві скіпочки, дала їй гінцю та й мовила: Перекажи принцу, нехай звелить змайструвати із цих скіпочок верстат, щоб мені було на чому шовк ткати.
І тоді принц зрозумів, що дівчина не дурніша за нього, але він усе таки вирішив і ще раз її перевірити. Знов послав до Дагмар гінця і звелів їй з'явитися в замок ні вдень, ні вночі, ні пішки, ні на возі, ні без вбрання, ні вдягненою. Дагмар розповіла про це все батькові, а той тільки руками розвів. «Хіба ж це можливо, – сказав він, – з таким хитромудрим завданням упоратися?» «Нічого, татку, – посміхнулася Дагмар. «Принц розумний, але я теж не ликом шита». Вона розстелила на землі рибальську сіть і, сівши на неї, звеліла батькові тягти її волоком до принца. До замку дівчина прибула, коли вже почало смеркати. День йшов до кінця, а вечір іще не настав. А вдяглася вона в довгу полотняну сорочку. Принц зустрів її, повів у палац і сказав старому королеві: «Батечку, кращої і розумнішої дівчини, ніж Дагмар, немає на всьому білому світі. Дозволь мені з нею одружитися, тому що ні про яку іншу наречену я й чути не хочу». Вислухавши сина, король насупився. Де ж це таке бачено, щоби принц на простій бідній дівчині оженився? Та принц від свого рішення не відступав, тож довелося королю погодитися. Невдовзі зіграли гучне весілля, і молодята зажили душа в душу. Минув якийсь час. Батько принца помер, і він став королем, а його дружина – королевою. Давно не було в Данії такої мудрої і справедливої королеви, як Дагмар, звичайної собі дівчини з простої бідної сім'ї. Вона завжди пам'ятала, що сама виросла в нестатку, тож намагалася допомагати бідним людям, чим могла. Саме за це любили Дагмар люди і славили її розум та красу.
І от якось запала в серце короля чорна думка. Він злякався, що підуть чутки про те, що, мовляв, король не своїм розумом живе, а всіма справами в королівстві керує його дружина. І тоді король покликав до себе королеву та й мовив: «Пообіцяй мені, що ніколи не будеш втручатися в мої королівські справи, а якщо порушиш цю обіцянку, я відішлю тебе назад до твого старого батька в лісову хатинку». «Нехай буде по-твоєму», – сказала з посмішкою Дагмар. «Адже в мене і своїх справ вистачає». Після цієї розмови король став країною правити та суд вершити, а Дагмар тільки в замку порядкувала. Повеселішав король, і знову зажили вони душа в душу. Та ось одного разу сталася одна пригода. Двоє селян, бідний і багатий, їхали додому з ярмарку. А як відомо, селяни, повертаючись із ярмарку, неодмінно зупиняють коней біля першого ліпшого шинку, щоб пивцем посмакувати. У кого бариш великий, то і з радості п'є, а хто збитків зазнав, горе заливає. От і ці двоє так само зупинилися. Випили вони по кухлю, випили по другому та й засиділися допізна. І доки вони сиділи, біднякова кобила привела лошадко, маленьке, нетямуще, підхопилося воно на ніжки, злякалося чогось і підбігло до коня багатія. Вийшовши з шинку, селяни побачили лоша, а багатій був страшенний жаднюга. Він хоч і випив чималенько, відразу зметикував, що можна чужим добром поживитися. «Глянь, – сказав багатій, – мій кінь лоша привів». «Та ні, – відповів бідняк, – це моя кобила ожеребилась. І тут багатій почав сперечатися.
Та як же ж твоя, коли воно біля мого коня стоїть? Отож почали вони одне з одним судитися. Стали по судах ходити, спершу до молодшого судді, потім до старшого судді, а потім і до найголовнішого. Ходили, ходили, та так толком нічого і не добилося. А суди, ясна річ, не дешево коштують. І тут плати, і там грошики викладай. Багатому то що? У нього грошей кури не клюють. А бідняк усе своє добро просудив, хоч із сумою по світу йди. І тоді він надумав просити захисту самого короля. Вислухав король селянина, і хоч і розумний був, а розсудив не краще за дурних суддів. Біля чийого коня лошадку знайшли, тому воно і належить. Пішов бідняк додому. Іде, голову повісив і думає собі. Ні, не знайти мені, мабуть, правди. Аж тут зустрів він якогось доброго чоловіка і розповів йому про свою біду. Той вислухав та й каже: Іди-но до королеви, кажуть, що вона мудріша і справедливіша за короля. Може, і твоєму лихові якось зарадить. Та й справді піду до королеви, подумав селянин. Гірше не буде, а мені все одно пропадати. От прийшов він до королеви, розповів їй усе і став просити, аби вона перед королем слівце за нього замовила. Королева подумала хвильку та й каже: На жаль, я нічим не зможу допомогти, бо пообіцяла королю ніколи в його справи не втручатися. Але я дам тобі одну добру пораду. Тільки заприсягнись, що не вибовкаєш, хто тобі її дав, а то накличеш на мене біду. Селянин став клястися і божитися, що триматиме язик за зубами. І тоді королева йому сказала: Завтра вранці візьми сіть та йди до піщаних пагорбів біля моря. Закинь сіть у пісок, а потім сядь і чекай. Тією дорогою король щоранку на полювання їздить. От як зупинить він коня і запитає, що ти тут робиш, то ти йому скажи, що рибу ловиш. Він здивується і знову запитає, як можна рибу на сухому березі ловити? А ти йому у відповідь і скажи, якщо кінь лошадку може привести, то й риба на сухому березі буде ловитися. Селянин зробив усе так, як його королева навчила. Прийшов до моря, закинув сіть у пісок, сів та й став чекати. А тут якраз і король із почтом наспів. Осадив він коня і питає: А що це ти тут робиш? Рибу ловлю, ваше величносте, відповів бідняк. Та ти, мабуть, здурів, чоловіче добрий, засміявся король. Як же можна рибу ловити на сухому березі? А селянин йому у відповідь: якщо кінь лошадку може привести, то й риба на сухому березі буде ловитися. Король подумав, подумав і зрозумів, що справу з лошам він розсудив несправедливо. А скажи но мені, чоловіче, ти сам до цього додумався, чи тебе хтось навчив? Запитав він селянина. Ніхто мене не вчив, відповів йому бідняк. Гаразд, ступай слідом за мною в палац, сказав король і, повернувши коня, поскакав уперед. Бідняк поплентався за ним. От прийшов він у палац і бачить, сидить король на троні. По праву руку від нього мішок грошей стоїть, а по ліву варта із сокирами на поготові. Вибирай, каже йому король. Якщо розкажеш, хто тебе цій витівці навчив, то одержиш своє лоша та ще й мішок золота на додачу.
А як не розкажеш, то тебе моя варта на першому ліпшому сучку повісить. Що ж робити, думає селянин. Скажеш правду, на королеву лихо накличеш, а не скажеш, головою накладеш. Малі діти сиротами залишаться. Хто їх тоді поїти та годувати буде? Отож довелося йому про все королю розповісти. Король віддав селянинові лоша, мішок грошей і відпустив із миром. А потім покликав до себе королеву та й каже: Ти порушила нашу домовленість, мої справи надумала розв'язувати, тож і я стримую своє слово. Негайно збирайся та рушай до свого батька у лісову хатину. Ну що ж, сказала королева, моя провина, мені за неї і відповідати. Та оскільки ми з тобою всі ці роки жили душа в душу, то я прошу тебе наостанок, виконай три моїх бажання. І які це бажання? Запитав її король. Випій зі мною на прощання вина, щоб ми розсталися по-доброму, без зла, образи. Накажи відвести мене у великій кареті, щоб не довелося мені до старого батька пішки повертатися. А ще дозволь мені забрати із собою з палацу те, що є для мене дорожчим за все на світі, аби я весь вік пам'ятала про своє колишнє життя. Запали в душу короля дружиніни слова, і він звелів принести вина, щоб випити з нею на прощання. А вона взяла та й підсипала в його кубок сонного зілля. Випив король і заснув міцним сном. Тоді королева наказала віднести його в карету і повезла із собою до своєї рідної домівки. Там вона поклала чоловіка на ліжко, а сама вбралася в старе просте плаття, сіла за прядку і заспівала ту саму пісню, що її колись почув молодий принц.
Довго спав король, а коли прокинувся, то побачив, що лежить у якійсь халупі на бідній селянській постелі, а поруч королева за прядкою сидить і пісню наспівує. «Знову ти мою волю порушила, – сказав король. Навіщо ти мене сюди привезла? Ні, озвалася до нього королева, я не порушувала твоєї волі. Хіба не ти дозволив мені забрати із собою із замку те, що в ньому було для мене дорожчим за все на світі? А дорожчим за все на світі для мене є ти. Ти тут наді мною гору взяла, зітхнув король. Що ж, збирайся, поїдемо назад додому. Не залишатися ж нам тут. Хто ж тоді без нас королівством правитиме? Відтоді король зняв свою заборону і завжди з королевою радився. Він зрозумів, що немає ніякої ганьби в тому, що його дружина мудріша за нього. Тут і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.